Всім привіт! Ви на каналі GSM Forsage, і це наша постійна рубрика новин. А я її постійна ведуча Оленка. Дуже люблю цю рубрику і знаючи, що сьогодні день новин, я на роботу аж біжу від задоволення. А ще така класна весняна погода. Так само оновиться і буде квітнути наша Україна. Маємо надію, що ви всі у безпеці. Тож поговоримо про технологічні новинки цього тижня. Відома бета-версія нової соціальної мережі Bluesky. Українська стартап-делегація представила свої проекти в рамках MWC, які інші розробки були представлені на Mobile World Congress. Бездротові розумні окуляри від Xiaomi, нові смарт-годинники від Garmin. Колумбія провела перше судове засідання у метасвіті. Перед тим, як розпочнемо, не забувайте поставити свій лайк. Це дуже важливо для розвитку нашого каналу. І взагалі у нас канал дуже крутий. Тому підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми починаємо. Ми всі чули про продаж Twitter. І за цей час платформа зазнала дуже багато змін, що не завжди дуже добре сприймається шанувальниками цієї соцмережі. Та ця новина саме для них. Колишній CEO Твіттера Джек Дорсі представив бета-версію нової соцмережі Bluesky. Цей проект не новий. Вперше про нього почали говорити ще всередині компанії. Фактично це копія Twitter. Але є один маленький нюанс. Соцмережа буде побудована на базі відкритого стандарту автентифікованого протоколу передачі. Таким чином, цей проект не буде належати комусь конкретному, і кожен користувач зможе створити свій власний сервер. Усе як завжди, можна буде ділитися текстовими публікаціями до 256 символів, лайкати, ставити коментарі, закріплювати фото та робити репости. Коли буде публічний запуск, поки невідомо. Цього тижня відбулася неочікувана подія в індустрії розробки гаджетів. Mobile World Congress, який проходив з 27 лютого по 2 березня у Барселоні. Це один з найпотужніших майданчиків, де є унікальна можливість презентувати на міжнародній арені інноваційні стартапи та отримати потенційних інвесторів. Цьогоріч було представлено 1900 експонатів із 183 країн світу. А для України цей захід особливий тим, що наша стартап-делегація вперше представила свої проекти на 4YFN в рамках MWC. Для участі було відібрано 8 українських стартапів. Numo ADHD – перший мобільний додаток, який допомагає людям із синдромом дефіциту уваги з гіперактивністю організовуватись та більш продуктивно фокусуватись на різних завданнях. Numo містить перший інтерактивний курс по прокрастинації та базові функції з планування дня.
Venongo – логістична платформа на основі штучного інтелекту з доставки вантажів в Україні, які рятують життя. А це продукти для ЗСУ і ТРО, корм для покинутих тварин, гаряча їжа для жінок і дітей, медикаменти для людей похилого віку і навіть організація евакуації людей з гарячих точок. Зілі – мобільний веб-магазин і конструктор оголошень на основі штучного інтелекту, який допомагає власникам малого бізнесу продавати в інтернеті. Excite – багатокористувацька платформа AR-пригод, як і Ready Player One в реальному житті. FinMap – онлайн-інструмент управління грошовими потоками для малого і середнього бізнесу. Він може в кілька кліків формувати фінансові звіти по дебіторській заборгованості, прибутку і збутку, обороту компанії і сумі доходів на рахунках. SUITSME – це гра, в якій ви можете відчувати себе стилістом та брати участь у модних викликах. The Health – додаток, заснований на штучному інтелекті та медичних даних для безпечного зберігання, обміну, управління та монетизації знеособлених даних. Об'єднує окремих осіб, постачальників медичних послуг та споживачів даних у безпечному та взаємовигідному партнерстві. Saldo Apps – набір додатків для смартфона, які спрощують фінансовий облік власникам малого бізнесу. Українська команда взяла участь в заході завдяки підтримці програми «Конкурентоспроможна економіка України» у співпраці з Міністерством цифрової трансформації України та Українським фондом стартапів за сприяння Міністерства економіки України. Ну що тут сказати? Пишаємось нашими талановитими українцями. Та, звісно ж, на Mobile World Congress було представлено багато цікавих новинок від виробників цифрової техніки. Ось, наприклад, бренд смартфонів та розумних пристроїв Tecno вдало дебютував на ринку одразу з декількома новими продуктами. А це перший складний смартфон Phantom V Fold на базі флагманського процесора MediaTek Dimensity 9000+, який підтримує подвійну сім-карту і подвійний 5G, забезпечуючи безперебійну роботу з низьким енергоспоживанням. Смартфон оснащений 5 якісними камерами, потрійною камерою з основним модулем на 50 мегапікселів і світлочутливим сенсором, а також двома фронтальними камерами на основному і допоміжному екранах. Яскравий та продуктивний смартфон Shark 10 Pro. Адже він має основну камеру на 50 мегапікселів та 32-мегапіксельну селфі-камеру високої чіткості з подвійним спалахом, а також процесор MediaTek Helio G88. Задня кришка смартфона має високу міцність і унікальний дизайн з ефектом зоряного неба. Оновлений ноутбук Megabook S1 2023 на базі процесора Intel Core 13-го покоління з тонким корпусом у 13,5 мм і вагою всього 1,35 кг. Такий ноут оснащений технологією Swift Transfer та з функцією зв'язку пристроїв Techno One Leap. Ну і родзинкою стала інноваційна технологія зміни кольору Хамелеон, завдяки якій задня кришка пристрою може змінювати кольори в залежності від налаштувань користувача. Це дає можливість не обмежуватися тільки одним колірним рішенням. У новій технології використовується унікальний матеріал, що дозволяє безперервно змінювати кольори до 2 мільйонів разів із повною передачею до 1600 різних відтінків. При цьому вони змінюються лише за 0,3 секунди. Вау! Користувачі таких пристроїв зможуть створювати унікальні кольори корпусу і регулярно їх замінювати. Ну, особисто я у захваті. Вже чекаю виходу. А ви? Хочу розповісти про ще одну нашумівшу розробку, презентовану на Mobile World Congress. Мова йде про розумні бездротові окуляри від Xiaomi. Wireless Air Glass Discovery Edition. Окуляри важать всього 126 грам, що досягається завдяки корпусу з магнієво-літієвого сплаву, деталей з вуглецевого волокна і кремній-кисневого анодного акумулятора власної конструкції. Крім того, вони використовують платформу Snapdragon XR2 першої генерації, що розроблена спеціально для пристроїв віртуальної та доповненої реальності. А для досягнення чіткого зображення у пристрої застосовують мікро-OLED-екрани зі світодіодними призмами. Їхня кутова роздільна здатність має найвище значення в галузі 58 пікселів на градус, а максимальна яскравість може досягати 1200 ніт. Цікавою особливістю стало використання електрохромових лінз, здатних регулювати їх прозорість. Це необхідно для перемикання між режимами віртуальної та доповненої реальності. Поки що ці бездротові окуляри від Xiaomi знаходяться на стадії прототипу. І про ціну та вихід нічого не повідомляється. Давненько ми нічого не чули про Garmin, а вони тим часом анонсували новий смарт-годинник Forerunner 965. Розумний годинник обладнаний дисплеєм круглої форми. Діаметр становить 1,4 дюйми, а роздільна здатність 454 на 454 пікселів. В основі лежить панель AMOLED з підтримкою функції Always on Display. Матриця захищена склом Gorilla Glass DX. Годинник отримав захист 5 ATM і має вагу 53 грами. Як і інші подібні пристрої, цей підтримує моніторинг частоти серцевих скорочень і визначення рівня кисню в крові. Також годинник вміє підраховувати спалені калорії, визначати пройдену відстань, відстежувати обсяг тренувань, готовність до заняття спортом і ступінь відновлення організму. І саме тому ці годинники користуються популярністю у спортсменів.
Продажі стартуватимуть десь через 5 тижнів, і ціна за таку новинку становитиме близько $600. Дорого. Ну, але це ж Garmin. У цікавий час ми живемо, і якщо ви це ще досі не зрозуміли, то ось вам приклад. Нещодавно відбувся суд у метасвіті, де впродовж 2 годин вирішували реальну суперечку. Колумбія стала першою країною, яка провела судове засідання у метасвіті. Засідання було проведено в Horizon Workrooms, платформі, яка дозволяє командам збиратися разом через віртуальний робочий простір. Суд розглядав суперечку між регіональною транспортною профспілкою та поліцією. За словами судді Кіонес, слухання і надалі будуть проводитись частково реально, а частково у метасвіті. Все це відбувалося 15 лютого та транслювалося на YouTube. Кіонес підтвердила конституційну легітимність віртуального суду, але визнала, що експеримент викликав невдоволення у 70% глядачів. Усе нове зачасту людьми сприймається негативно. Можливо, років так через 100 людей навіть здивує наше міркування щодо негативного чи позитивного впливу таких зрушень. А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях. Ось такі новини я для вас зібрала. Пишіть в коментарях, як ви ставитесь до таких новин. Там цікава ваша думка. Та не забувайте поставити лайк цьому відео і підписочку. До нових зустрічей! Па-па!